Почалось. Вже російські пабліки кричать про те, що Путіна потрібно негайно знищити. Соціальні мережі, такі як ВКонтакті та Однокласники, просто вибухають через те, що наші Збройні сили України зробили неможливе. І Російська Федерація визнала аж майже 100 померлих. Так, дорогі наші друзі, вони назвали цифру 89 своїх військовослужбовців, які загинули від наших залпів Збройних сил України. І це при тому, друзі, що коли їх вже було майже 10 тисяч загиблими на території України, цих от орків, то російське міністерство війни заявляло, що потерь нет. А тепер уявіть, скільки насправді трупів у Макіївці, якщо навіть російські пабліки взриваються від того, що там трапилось. Друзі, щоб це відео побачили якомога більше людей, обов'язково поставте йому лайк, напишіть будь-який коментар, а також зробіть свій благодійний внесок в наш розвиток, оскільки ми виходимо тільки завдяки вам. Реквізити для перерахування благодійних внесків є, як завжди, в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Тільки зараз до них, як до жираф, дійшла правда. Адже ця ситуація була декілька днів тому назад, і вони її, як завжди, замовчували. Але коли стало відомо, що там ніяких не 89 мішків з орками, а цілих 1200, і це тільки за попередніми підрахунками міжнародних експертів, в Раші розпочалась ганьба та крики, що Путіна потрібно негайно, ну ви зрозуміли. І ви скажете: ось бачиш, є хороші русські. Немає, друзі, хороших русських. Просто вони вже почали розуміти, що їх чекає. А це не значить, що вони хороші, оскільки хороші русські – це мертві русські. Слава Україні! І пам'ятайте, кожен, хто прийшов на нашу територію з мечем, зі зброєю, він тут і залишиться, закопаним на віки вічні. Амінь.